Є хтось?
Дай Боже щастя вас.
Дай Боже здоров'я.
Куди ти їдеш?
Їду в Польщу на заробітки, треба трохи грошей заробити.
Нехай Бог тобі допомагає.
Дякую, а можете і ви мене благословити?
Благословляю тобі дорогу, щастя, успіху.
Дякую, дякую. Щасливо.
Щасливої тобі.
Добрий день.
Добрий день.
До Польщі?
Так.
Привіт. Привіт.
Ті, хто до Польщі, займають кращі місця.
Привіт. Привіт. Дякую. А що, хлопці не до Польщі їдуть, що?
І вони тільки до границі.
А, то я, то я тільки один доїду, так?
До кордону. Так.
Ну то їдемо з Богом. Їдемо.
Ну, з Богом.
Давайте з Богом. Хлопці, то хто куди їде, хлопці?
Та я до кордону.
Кілько.
Я до Польщі їду. В Карпати.
А ти в Карпати їдеш?
Карпати, так.
І що, на відпочинок їдеш? Чи ти по роботі?
Да, по роботі, по роботі.
А, по роботі, що? А чим ти займаєшся?
Роблю відео.
Гарні?
Для дівчат. Самих найкращих.
А.
Закарпатських.
А, для тих носатих таких.
Ну, з тим, з цим файним акцентом.
Я. А.
Треба брати, поки гарячу.
Ну да. А ти хто по професії чи?
Я айтішник.
А, а я думав, що ти їдеш ноутбуком.
Та він завжди зі мною.
Завжди з тобою?
Завжди не сплю з ним.
Ого. А музикант, а ну заграй щось нам гарне.
А що би ви хотіли, хлопці?
А я не знаю, щось гарне нам заграй.
Щось доброго?
Давай, щось у дорогу.
Давайте таке.
Зіграй нам. О, добре. Василь,
Ну.
а ти чим займаєшся?
Я нічим в селі собі жив, картоплю садив. Пасулі були, все було. А треба їхати трохи на якісь заробітки, знаєш.
А так усе в житті добре, так?
А так все добре, та що. В селі в нас село гарне, велике.
Дівчата ще з- залишились усе?
Ну та є, ну та так як в селі завжди є дівчата.
М, То треба в місто їхати, так?
Та їду трохи за границю, перший раз їду, до речі, знаєш.
О.
Так ти не маєш дівчини?
Ні, нема в мене дівчин.
А, та то добре тобі.
У нас такі, знаєш, дівчата в селі, вони тільки гроші хочуть, а я, я не маю грошей. Я й так ледве зібрав, щоб тобі заплатити.
Я думаю, полячки теж люблять гроші. Ну,
Нічого, заробиш.
Та я їду заробити грошей, ну.
Заробиш. Заробиш.
головне, ніяких на болячок не зароби.
Які?
Ну, за одружитися.
А, ні, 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 в мене нема грошей стільки.
<laughs> Вона знайде тобі грошей. Повір мені,
Ні, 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 ні.
не одну тисячу маю.
Я ж, я, я ж, я ще молодий місяць женити.
Мені теж так казали. Колись.
Ні, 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 хлопці, я не буду женитися, ні. Мені треба та жінка, та біда в хаті. Я собі спокійно зранку встав, коли захотів, випив собі кави, розумієш, такого собі там почихався. Нащо воно мені треба та жінка, би в п'ятій рання вставати, йти до роботи, ті в хлів, ті корови, ті поросята. Нащо воно мені треба то все?
Ну я, а хто ти їсти робити будеш? Що, будеш собі, бля, готувати постійно?
Та й мама робить, ї- мама, мама робить їсти.
А, мама робить, ну то добре влаштувався, скажи мені.
Та. Ні, я собі з мамою живу, а на що воно мені треба, слухай. Ті дівки, то все, то воно. Все вони.
Ну да, але ж гроші забирають з тебе.
Тільки гроші хоч, більш ніц не хочуть. Так, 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 воно так воно йде потихеньку, але з тими дівками, ти знаєш, скільки вони грошей хочуть, скільки всього, то, то де стільки заробиш в селі?
Ну а мама за внуків не каже?
Та на.
Що, внуків не хоче?
Та ще ні.
А.
Та ще слухай, я ще молодий, що що? Я ще встигну собі тих внуків зробити.
Чоловіче, чоловіче, то ти ж скільки будеш ще гуляти? То ж сім'ю якусь робити треба, дітей.
Ні.
То в чому сенс життя для тебе?
А ти, а ти, Вова, ти маєш сім'ю?
Звісно.
І що, скільки маєш дітей?
Троє.
І що, тобі легко?
Файно.
Ну я, я не, я.
Батьки помагають. Баба пироги пече, то чому?
Та мені теж баба пече пироги.
То що ти все тільки про себе думаєш?
А добре, до, дивися, а діти, а жінка.
А Боже який, то звідки ти такий взявся, господи?
А, я тобі скажу звідки. Я тобі скажу, скажу звідки тут.
Все, все, не говори зі мною.
Ну, ді- діти, то все їсти хочуть, я не маю грошей.
Все. О.
Ну.
Менше, от дивися, в тебе щоки які файні, менше будеш їсти, діти, дітям буде хватати.
Ні, мені, ні, я, я люблю поїсти. Ти що?
То, то ти тільки про себе думаєш.
Ні. Що про себе думаю?
А про кого ти ще думаєш?
Ну, а взяти ту жінку, яка хоче купу грошей.
Ти що вчепився до мене?
А ну чекай, тут хлопець хоче щось сказати, що ти мовчи.
Водій, а ну зробіть щось тут неадекватний. Він якийсь випивший.
А що сказати?
Ти що, німий?
Я не
Я
А, ти
п'ю.
Ви
не
говориш?
употребляєте що?
Да, я звичайно можу говорити.
А що ти? Бачу з ноутбуком, то ти щось непогано, може, капусту косиш, ні?
Ну, звичайно.
Слушай, дай, дай, сто, дай сто гривень.
Що, що? А дівку маєш?
сто гривень?
Так, я тобі потім віддам, я зароблю, віддам тобі.
Точно?
Ну так.
Ну добре, да.
О, вже соточка є, а?
Ви мені скажіть, що, що, що случилося? Чоловіче, ви нарушаєте мої особисті кордони.
Що? Які ваші кордони? Дайте мені спокій. Там кордони.
Зйомка тут запрещена.
Кур- Ви знаєте, ви знаєте, що кордони це?
А ти спитав, чи хочу я на камері бути, а?
Дивися, дивися, що спитав, давай, это, водитель,
А.
Хлопче.
віддавайте гроші, робіть якусь скидку.
Дай, дай, дай за телефон, дай за...
Що за спекулянтів засаджу?
Е-е.
Дивися воно. На, ти, ти знімаєш мене?
Так, хлопці.
Що?
Я подам поліцію на тебе, що ти мене знімаєш. На, не
Гро...
Цілуйте.
знімай мене.
Гроші вже у моїй тещі, так що
А ми хоч доїдемо?
поїдемо до Польщі, повисаджуємось на кордоні, по до тещі. Там будете мати справу. До мене ніякого.
А що, а ваша теща?
Я водій.
Ваша теща в Польщі, пане водій?
У мене дві.
Дві.
От нікому не кажіть.
Ти тьощі маєш?
А я, як ви, а як ви то все тягнете, слухайте?
Оце головняк має бути, аж твій.
Оце треба працювати.
А як, а як ви, а як ви це у людей возите, як воно? То ви, то, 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 ви, то ви добре заробляєте?
Напився, будь людиною, що ти людям нерви піднімаєш? Хлопці, давайте його викинемо звідси, він неадекватний.
Я, я не п'ю, я не п'ю.
Подивіться, він п'яний.
Ні, я не п'ю.
Боже, відкрийте вікна, господи, бро.
Я, я взагалі не п'ю алкоголю, ти.
Ти мені не тикай. Ми з тобою свині не пасли.
Що, що ти до мене, що ти до мене кричиш? Будеш зараз спати від мої свині, ти. Понабираю тут.
Ану, водитель, останови, ми зараз вийдемо.
Зараз, зараз.
Ану, остановляй.
Давай.
Все, давай, все.
Зараз.
Зараз кепка, фуражка ця як вітром здує.
Будеш мені тут. Дивись, ти, ти, ти знаєш, ця фуражка мого діда,
Щас. Зараз буде драка.
Що це двіж несеться?
ти. Я за, я за цю фуражку, блядь.
Хлопці, я знімати буду. Де, де телефон маю?
Давай, давай, тільки перший тронь, щоб цей.
Я, я вас знаю, городських.
О.
Ніц не було ще тільки говорити.
А що, городські барабулі не купали чи що? Я щось не розумію.
Де копай? Подивись, подивись, які в нього ручки білі, як в дівчинки, слухай.
Та ти подиви на мої. Ти що?
Он, та ти виш, ти працюєш трохи.
Вони для женських, вони для женських утіх ці ручки
Це б барабуля бачила ці руки.
Фу, ізвращенець, фу.
предназначені.
Тебе, тебе би в село до нас, я би тобі за два дні би порядок з тобою навів.
О! Один. А я бачу, ти бач, ти, ти дуже дружиш з тваринками, що ти з собою носиш. А вона для, для чого тобі?
Це, це моя іграшка.
Вона тобі нащо ти її носиш біля себе?
Це, це мій талісман, це моя іграшка. Якщо знаєш, я попрошу.
Дивися, ще й з червоним носиком, як сусочок, ти прям цицькаєш, коли нерви піднімаються, чи що?
Так, хлопці.
Да, да, да.
Я зупинився.
Все, все.
Що, хтось биться буде чи ні?
Ну і виходь звідси, блядь.
Я нашу телефона достав.
Ні, що?
Що, хлопці, виходите?
Давай, давай, зараз виходимо, айда, давай.
Йдемо, йдемо, так, так. О, ну відкривайся, ти відкрийте, що?
Ага, я вам відкрию. Їдемо до Польщі, гроші оплачені.
То ми зараз тут будемо битися, машину поламаємо, давай відкривай.
Всі мирно треба жити, ну що ви починаєте?
Ти бачиш, він такий якийсь білорученька така, бачиш.
Каже діло. Треба мирно.
Понаїжджали тут, а їдуть вони непонятно. Ти куди ж ти їдеш з тим бороднуком?
Я собі їду, куди я хочу, то не твоє діло, поняв?
О, дивись, який взявся.
Все. Куди собі хочеш, собі.
Давайте висаджуй, їдь додому.
Їдь собі ти, куди собі хочеш.
Їдеш, оце приїжджаєш. А куди ти зібрався, чоловіче?
Я с- то, то є моє діло, куди я зібрався. Що я тобі, хто такий би тобі казав, куди я зібрався?
Ай, нема на тебе часу. Алло. Алло.
Хлопці, пост! Бігом, бігом! Ховаємось! Багажник! Бігом, бігом!
О, пусти, хлопці, оу!
Та що куди?
Добре. Так.
Хлопці, пусти, гітару візьми, гітару!
Куда ви гітару, блядь?
Та яка гітара десь? Куди цю гітару? Та чекай!
Гітару!
Та чекайте з гітари!
Візьми гітару!
Куда пустіть?
Гітару візьми!
Та викинь цю гітару.
Яку гітару? О, заберіть гітару, людей пускайте, похуй на гітару.
Та візьми, бля, кучу грошей коштує!
Добрий день.
Добрий день.
Що везем, куди їдемо?
Їдемо до Польщі, до тещі.
Приготуйте свій паспорт, вийдіть з машини, відкрийте багажник. Будь ласка.
Не відчиняється.
Попробуйте сильніше.
Опа. Не відчиняється.
Шаман, прийом.
Так, слухаю, що сталося?
Підійди, будь ласка, візьми велику отвертку водія, проблема з дверима.
Добре, зараз буду.
Що сталося?
Тут водія двері, двері не може відкрити.
Добрий день.
Добрий день, що сталося?
Добрий день.
Може, самі відкриєте, ми можемо ви відкрити.
Чи допоможемо?
Дивіться.
Що, ні?
Жінка заблокувала, до тещі їду.
А де, ключ... де ключі?
Огірки везу, помідори.
Є хтось тут чи ні?
Та не ламайте двері, я ж сказав, там нікого немає.
Кажи.
Хлопці, зупиніться. Це моя машина.
А це що? Що стука? А це що за звуки?
Це, мабуть,
Що за звуки? Там є, що происходит?
ящик перевез. Та це ваш колега стукає мені по колесах, шукає цигарки.
Та ні, ніякий колега, там щось стукало, щось падало.
Там є хтось всередині.
Та немає в мене цигарок, може зу...
Є хтось. Відкривай давай, відкривай давай, блядь, двері, давай швидше.
Та може зупинимось на це. Бачите?
Давай, бо поїдеш зараз на вісімнадцять суток чи на п'ятнадцять.
Не працює. Треба їхати на станцію по ремонт.
Зараз ми їх відкриємо.
За...
Ми ще тут не такі двері цим інструментом відкривали.
Ребята, тихо.
Перший на зв'язку.
Що там сталося?
Поняв, прийняв, іду на пост. Сідайте в машину, з'їдьте на сторону, ми зараз підійдемо.
Так, зараз, буду вас зараз чекати всіх.
Сірий спринтер, переслідую. Де той бус?
Знаю, знаю. Де вони є?
Де вони ділись? Ти не бачив?
Да, направо чи наліво поїхали, не знаю.
Знов втікли. Пост. Ми їх загубили. Сірий спринтер відірвався. Ми їх загубили. Як поняв?
Все, прийняв, давайте, вертайтесь назад.
Да, потеряли.
Поняв, прийняв.
Давай, їдемо на базу.